Ласкаво просимо! Тут оживає славетна історія українського козацтва від героїчних битв до легендарних постатей. Підписуйся і стань свідком великих подвигів українських героїв.
Козаки і власна система освіти, Києво-Могилянська академія та діти старшини. Коли ми говоримо про козацьку добу, уявляємо героїчні походи, битви, хоробрих воїнів із шаблею і мушкетом. Але за військовою славою козаків часто губиться інший, не менш важливий бік їхнього життя – освіта. Адже козаки розуміли, сила держави тримається не лише на шаблі, а й на книжці. Ще з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття в Україні поширюється система братських шкіл. Їх створювали православні братства при церквах і монастирях. Саме там діти козаків та міщан здобували перші знання – від грамоти до грецької і латинської мов. У Львові, Луцьку, Острозі діяли потужні братські школи. Але справжнім символом освіченості козацької України стала Києво-Могилянська академія, заснована в тисяча шістсот тридцять другому році митрополитом Петром Могилою. Для козацької старшини ця академія була не лише школою, вона була кузнею еліти. Саме тут навчалися сини гетьманів, полковників і заможних козаків. Наприклад, відомо, що в стінах Києво-Могилянської академії навчалися сини Богдана Хмельницького Юрій та Тиміш. Тут здобували знання діти багатьох козацьких полковників і старшини, які згодом ставали провідниками держави. Програма академії була надзвичайно різноманітною. Студенти опановували граматику, риторику, філософію, богослов'я, логіку, математику, географію, а також вивчали кілька мов – латину, грецьку, польську, а згодом і німецьку з французькою. Навчання велося переважно латинською, це відповідало європейським університетським стандартам. Уявіть, у серці козацької України діяла освітня установа, рівна найкращим школам Європи. Козаки підтримували розвиток освіти не лише для власних дітей. Запорозька Січ мала цілу систему шкіл. При церквах і монастирях створювалися початкові школи, де навчали дітей грамоти, співу, письма і основ військової справи. Коштом старшини відкривалися школи і бурси для сіріт. Відомо, що в вісімнадцятому столітті на території Січі існувало кілька десятків шкіл, де навчали не лише дітей, а й дорослих, які прагнули опанувати письмо й читання. Києво-Могилянська академія стала справжнім центром формування козацької інтелігенції. Саме її вихованці створювали закони, писали хроніки, укладали літописи. Наприклад, відомі козацькі літописці Самійло Величко і Григорій Граб'янка були випускниками цієї академії.
Саме завдяки їм ми сьогодні знаємо деталі про козацькі війни, гетьманів, битви та повсякденне життя.
Академія приваблювала не лише українців. Тут навчалися й білоруси, і серби, і молдовани, і навіть росіяни. Для них Київ ставав не лише духовним, а й інтелектуальним центром православного світу. У вісімнадцятому столітті Києво-Могилянська академія була однією з найбільших вищих шкіл Східної Європи, де одночасно навчалося кілька тисяч студентів. Козацька старшина чудово розуміла, для управління державою потрібні освічені люди. Саме тому багато гетьманів опікувалися розвитком академій. Богдан Хмельницький підтримував її фінансово. Іван Мазепа щедро жертвував кошти на будівництво корпусів і бібліотек. До речі, саме завдяки Мазепі академія отримала статус офіційного вищого навчального закладу і змогла розвиватися на рівні європейських університетів. Варто підкреслити, що освіта у козацькій Україні не була привілеєм лише багатих. Звісно, діти старшини мали більше можливостей навчатися в Києво-Могилянській академії чи закордонних університетах. Але навіть прості козаки прагнули, щоб їхні діти вміли читати і писати. Традиція грамотності була настільки сильною, що навіть серед запорожців неписьменних майже не було. У документах Січі більшість козаків залишали підпис власною рукою, а не хрестиком. Козацька освітня система виховувала не лише воїнів, а й мислителів, поетів, учених і дипломатів. Серед випускників Києво-Могилянської академії майбутні гетьмани Іван Самойлович, Пилип Орлик, а також численні діячі культури і науки. Сам Пилип Орлик, автор першої української конституції тисяча сімсот десятого року, був вихованцем академії, і його ідеї про державність та права людини формувалися саме там. Окремо варто згадати роль академії у розвитку книжності. Тут діяла одна з найбільших друкарень того часу. Вона видавала підручники, богословські твори, поезію і навіть підручники з математики і астрономії. Це формувало цілу освічену верству українського суспільства, яка згодом стала провідником у боротьбі за незалежність. Таким чином, козаки мали не лише військову, а й освітню державу. Їхня система освіти від початкових шкіл у Січі до Києво-Могилянської академії була органічною частиною суспільного життя. Вона формувала ідеологію, виховувала патріотів, створювала основу для розвитку науки і культури.
Києво-Могилянська академія стала символом того, що українські козаки прагнули рівності з Європою не лише на полі бою, а й у сфері знань. Саме звідси вийшли ті діячі, які поєднували військову доблесть і глибоку освіченість. І сьогодні, коли ми згадуємо козацьку добу, варто пам'ятати, їхня сила була не лише в шаблі, а й в книжці. Підписуйтесь на наш канал і разом відкриваємо неймовірні сторінки славної історії українського козацтва.